Не викидай! Ти що робиш? Give me, please. No, no, no. Таке робити не можна. Це е, бутелька. Тут ще є отакі. Отака водичка. Е, ця пляшка коштує десять центів. Ти маєш взагалі оливу в голові, що ти таке говориш мені і таке робиш, такі дії? Це потім можна здавати і мати десять копійок. десять цілих центів за одну пляшку, а можна їх назбирати багато. Тут дуже багато є мусорних баків, подивись. Повна купа. Ти бачиш, що робиться? Цих баків є дуже багато. Тому ми сьогодні е, хочемо е, зібрати всі ці баки, які тут є. І це мій сусід, <laughs> блядь. І тут просто отак от збирати і заробляти на цьому гроші. Непогані, до речі. От, тому думайте головою. Е, це моя робота, це моя стихія. Е, збирати бутилки в Канаді. Е, Аня знімає. Я шуткую, ладно. Це ми е, просто заохочили вас, щоб ви подивилися це відео, бо тому що, я думаю, багато хто би з вас був би радий, щоб я тут е, так бомжував. Тому е, ми зібрали з Анією. Зараз вам покажу, що у нас було в хаті. Е, ці всі бутилки. Е, нагадую, що одна бутелька — це десять копійок, десять центів. І ми зараз будемо їхати машиною і їх здавати. Цікаво, скільки ми е, це саме зможемо заробити на цьому. Бо тому що тут Канада дає такі можливості заробляти на тому, щоб здавати бутельки. Е, показую зараз вам, скільки у нас було е, обща така кількість. Ви можете вгадати, написати в комент. А зараз ми вже повністю свою машину е, облаштували бутильками і їдемо, їх будемо зараз здавати. Подивіться, скільки ми зібрали пляшок. Тут є, що хочеш. Дивіться, від пивка. Міллер. Ось таке от є пивко. Пілснер. Пепсі. Далі. Такі от бутельки. Канада Драй. Ось таке. Ну, це якась бадяга взагалі, типу, це таке. З вишнею воно чи з черешнею. Коротше, не смачне воно зовсім. Е, також є така от бутелька, це від молочка. Тут п'ють такі канадці, воно такі великі, бачите? Американські. Ну і вживають сочок. До речі, непоганий сок, я рекомендую цей пити сок. Класний. Ну і там, типу, з водичкою були бутельки. Тут таке п'ють. Тут не купляють таку одну, тут купляють багато.
Ой. І це все ми зібрали за чотири місяці. І цікаво, скільки грошенят нам дасть Канада за це. Мені дуже цікаво. Можете свої коментарі також писати. Скільки за це все добро нам дадуть сьогодні канадських долярів. Я не знаю, в мене навіть немає інтуїції на рахунок цього. Будемо зараз давати пробувати. Ой. Погнали. І перед початком цього відео в цій неймовірно душній машині, як тобі?
Трохи пече.
Фух, це звезда просто. Тут така жара, що можна, блін, просто згоріти. Е, так, я вас прошу, я, я вам нагадую, що ви зараз на ютуб-каналі «Життя внука в Канаді», і я вас прошу обов'язково підписатися на цей ютуб канал і поставити вподобайку. То варто робити?
Yes.
Все, ми поїхали і зараз будемо здавати. Не знаю, чи там можна знімати в самому приміщенні, де це все відбувається, але я попробую щось та й зняти. По можливості. І ми знаємо, скільки ми сьогодні, бляха-муха, заробили в Канаді. Це що, виходить, перша наша зарплата чи що?
Ой.
Ну що ж, Аня, не зря ти зі мною мала діло. І як ти рахуєш? Мене просто емоції зараз зашкалюють догори максимально. Ми зібрали е, дуже багато бутильок. Аня мене поправляє, не бутильок, а пляшок. Аж заслинився. Ну що ж, скільки е, там пляшок є? Загальна кількість? Ти, мабуть, не знаєш. Скільки може бути?
М, Десь вісімдесят, може, всього.
Ну, десь має бути вісімдесят доларів, да?
Ні. <laughs> Може, десь двадцять три максимум, я думаю.
Це твоє остаточне рішення. двадцять, двадцять три.
Три. Або менше.
Або менше. Тобто ми, е, ми чотири місяці збирали ці бутилки, щоб ці гроші отримати?
Угу.
А воно того варте?
Ну, так ти повертаєш собі кошти за пляшки. Воду ти випив, а пляшка тобі для чого? Канада дає можливість просто повернути тобі гроші за тару. І плюс ти точно знаєш, що вона піде на переробку, а не там не знаю, куди вона з цього бака йде.
Це в Канаді може бути бізнес? Чи ні?
Для пунктів прийому, да, <laughs> мабуть. Для, для тебе ні.
Тобто ми якби не в плюсі особливо, да? А ті, хто це приймає, ці бутильки,
Ми просто повертаємо гроші за, за пляшку. Ми віддаємо пляшку назад і нам вертають цей депозит.
це всі е, пляшки приймаються, чи є якесь ограничення, як ти кажеш?
Наскільки я знаю, то від харчових продуктів тільки. Типу від хімії нібито не можна.
Ти собі це можеш уявити?
Mm.
Диви. Ось я вам зніму. Що там пише? Battle Dupot. Dupot чи що?
Bottle Depot, господи.
А, Bottle Depot. Так, ну що ж.
Давай, йдемо.
Йдем? Скільки ми заробимо грошей?
Саш, я вже це казала, йдемо.
Що? Скільки?
двадцять три.
Вже все при собі.
Тих пляшок, що наверху, роблять те, що внизу.
А, типу, що навіть автомобілі?
На що воно йде?
Класно. Ну це я знаю, що це. Ну да, в принципі, автомобілі можна сідушки різні робити. Коробки прикольні. Дуже багато людей, прикольно. А це вже пляж.
чотирнадцять доларів.
Скільки?
чотирнадцять.
п'ятнадцять доларів?
чотирнадцять. Це ще не все, ну ще є.
Вже п'ятнадцять доларів є, чуєш? Чи пляж? А це теж, так?
Вроді, да, я не знаю.
Щось проходить, щось не проходить, кетчупи.
Ну да, я ж не знаю просто.
Кетчупи. Так що все, Аня, кетчупи будемо викидати з тобою.
Зараз подивимося, але I'm not sure about.
Ну що, Аня?
Зараз буде кеш.
Ти у нас права? двадцять один долар, да?
О.
Це хто така? Жіночка така знакома, десь я її бачив.
О.
Йо-майо, це бізнес, дітка.
На метро.
<clears throat> Це хто у нас? Єлизавета чи хто? Клас. Подивіться. Дивіться, які гарні доляри, бляха. Оцей автомат вам видає просто гроші.
Не, не дам. Чекаю.
Капають копійченка і все. Все. Ну так, я вам зніму на останок. Та й таке. Слава Богу, що так. Це теж гроші. Ану, похвались на, на.
Ой, бобер, дивись.
Бобер?
Бобер.
Що, бобер на копійчині?
Ага, п'ять центів. Бобри.
От гроші, Аня.
Олень, дивись, який гарний. Блін, я ще не бачила вже чотири місяці, я канадські гроші не бачила.
Ну то чекай, маєш зараз таку честь.
Бачила тільки цей, на карті бачила, а так то.
Клас. Вчіться, вчіться, вчіться заробляти, дивіться.
Качка, дивись. Качка.
Качка, качка, в дзьобику жувачка, жуй собі зувай, тільки не ковтай. Коротше, ми здали пляшки, трішки заробили, але коли вам дають, ви маєте обов'язково щось комусь давати. Тому ми вирішили цьому мужику, який без ноги, з балалайкою грає, з ним поділитися грошенятам. Тому робіть добро, давайте комусь, і воно обов'язково вам вернеться. Як ти кажеш, Ань?
Правильно.
Все, поїхали, Емілі. Мені люди деякі пишуть, чому так мало тебе в Ютубі. Буде зніматися ще? А покажи мені, як ти їш. Покажеш? О, відкрила, так. І що там є? Цікавого? Яка ти мила. Мені всі... Це мені? Мені всі кажуть, яка ти мила, а ти мені даєш це. Давай.
Зайчик.
Давай. Дякую тобі велике. А що воно якесь таке на смак, ніби котячий корм?
А вона не знає, який котячий корм. Поки що.
А, я... а як ти їш? А є!
А понюхати? Забула? То понюхаєш наступного зайчика.
Можна вічно дивитися на вогонь, на воду, і як Емілі їсть зайчики, а точніше, як вона їх нюхає.
Нюхай переносицею.
Класна, крута, прикольна чоловіка ти!
Обережно. Їмо обережно.
Ну що ж, при кінці цього відео хочу вам побажати саме головне — це здоров'ячко, бо тому що якщо воно є, є все. Е, для підтримки цього YouTube каналу, який зветься «Життя внука в Канаді», що я можу попросити? Тільки підписатися, поставити лайк, по бажанню прокоментувати, підтримати е, будь-якими способами цей YouTube канал. Е, приємно це все знімати. З вами був внук, е, Аня, моя дружина. І чуть-чуть було Емілі. Я обіцяю, що в наступному відео буде Емілі. Тому що вона дуже цікава і з нею гарно е, спостерігати. Дуже мила дівчинка. Ну, Емілі. Ти мила дівчинка? Так?
Помахай.
Помахай ручкою.
Помахай ручкою, помахай. Та не Татові в камеру помахай.
Ні-ні, в камеру, Емілі.
Капка.